Прикарпатці пишаються своїми земляками, які перебувають у зоні антитерористичної операції, мужньо виконують свій обов'язок, захищаючи цілісність і незалежність України. Тож кожного, хто приїжджає у відпустку, зустрічають як героя не лише рідні і близькі, але й чисельні односельці, часом навіть зовсім незнайомі люди. Саме так тепло і урочисто зустріли жителі Бовшева Галицького району Дмитра Коцюбайла, який після поранення і лікування у госпіталі повернувся на реабілітацію у рідне село.
Молодий хлопець села Бовшів у скрутну для країни хвилину одразу вирішив іти добровольцем у зону антитерористичної операції і мужньо стояти на захисті вітчизни від ворога, на захисті її спокою і суверенітету. В ході бойових дій Дмитро був поранений і після лікування в шпиталі повернувся на поправку додому. Тут радо зустрічали його і родина, і односельчани.
Діма насправді герой, який пройшов Майдан, пройшов всі бойові дії, які відбуваються на Сході. Я думаю, що такі хлопці, як Діма, саме будуть прикладом для наступних поколінь. Тобто, як має бути українська молодь, які вона має сповідувати вчинки, приклад. Я думаю, що майбутнє саме за такими хлопцями. І армія українська має якраз формуватися кістяком на таких хлопців. Вони є майбутні командири військові.
Односельці гордяться своїм юним героєм.
І ми дуже тішимося тим, що дійсно у нас в селі є такий герой Діма Коцюбайло. І навіть стидно за те, що він один тільки, розумієте, що нам хотілося б, щоб ми всі захищали нашу землю там, але не всі можуть, не в кожного є свої обставини. Але ти дійсно наш герой, наш сільський герой. Ми про тебе завжди згадуємо на наших всіх урочистих подіях, і ми завжди кажемо, що дійсно у нас є бовшицький герой. Це дуже приємно для нас усіх.
Ці декілька місяців перебування на війні зробили ще юного хлопця, адже в суботу йому виповниться лише 19 років, мужнім, відповідальним і серйозним.
Вже краще, вже підлежав.
Що з рукою було?
Перелом ключиці, осколочне ранення в ключицю і в області лиця. Ну, зараз реабілітація. Приїхав трохи додому віддихнути і назад вертаюся.
І назад?
Так, і назад вертаюся. Звичайно, у мене побратим там. Я хочу сказати, що не я один такий є. У нас побратим загинув по псевдо 24-й. Він теж з Івано-Франківщини, і теж йому було 19 років, що дійсно в молодих роках хлопці готові захищати Україну. І я не один такий є.
Перебуваючи далеко від дому, Дмитро підтримував зв'язок з родиною.
Говорив, що все добре, що захищаю Україну, не брехав нічого. Ну, трохи збрехав, що в лікарні не лежав, потім вже пізніше.
Пізніше сказав, а так. Ну, з мене з розумінням цим ставляться, тому я дуже вдячний цьому, що хтось мусить захищати Україну.
Зупиняла я його і казала, що вже більше не пущу. Казала, приїдеш, будеш вдома. Він казав, мамо, ні, я поїду все рівно, я трошки відсиджуся. Я навіть не знала, що він поранений. А знала з інтернету, хлопці кинули, що він поранений. Я до нього дзвонила, він мені каже, мамо, у мене трошки простуда, я трошки простудився. Я кажу, щось так гундосиш. Він, мамо, у мене трошки простуда, я простудився, зі мною все добре.
Я плакала кожен день, молилася Богу за нього.
Ви знаєте, то веде бойовий дух. Воїна веде бойовий дух.
Добре, що він здоровий.
Це є снаряди, мінометні снаряди, які відриваються головку і падають до землі, стиком до землі і розриваються. І осколки проходять, пробивають організм.
Односельчани фотографувалися на пам'ять зі своїм героєм і ще довго не розходилися. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.